Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про книжку Дафни дю Мор'є «Ребека», розповісти вам про сюжет, розповісти вам, чи мені сподобалась ця книжка, чи ні. Одним словом, говоримо сьогодні, друзі, про класичну літературу. Погнали! І давайте трохи активізуємося, того що я тримаю штору ногою і, чесно кажучи, мене вже трохи нога починає затерпати. Але, одним словом, продовжуємо. Так от, книжка розповідає нам про головну героїню, таку собі Керолайн, а ім'я Керолайн, чому от я акцентую свою увагу на імені, тому що ім'я головної героїні в перший раз в романі, якщо мені не зраджує пам'ять, зустрічається на 285-й сторінці. А це вже навіть не середина книжки. Ви розумієте, про що я, так? Одним словом, розповідає про нашу головну героїню, таку собі невпевнену собі, наївну дурочку в 20 років. Оце от характеристика, от, мені здається, це найкраща характеристика, от підходяща їй. Того, що, ну, от моменти, коли, як це пояснити? Моменти, коли вона просто боялася якихось таких речей, от про Купідончика. От хочу посвятити своє відео, частину відео Купідончикові. Так от, цей Купідончик, вона його розбила. Це спойлер вам, друзі, просто... І вона боялася своєму чоловікові признатися, що вона розбила цього купідончика. І потім половина роману, ну не половина роману, ну десь так сторінок 15, слуги, починається розслідування, хто з слугів міг вкрасти цього купідончика, хто його розбив чи не розбив, а його чи можна буде відновити чи ні, а куди вона його сховала, а чому вона не призналася. Одним словом, ця трагедія з купідончиком, ну це взагалі. Ось, наша така от наївна героїня боялася признатися Максові, своєму чоловікові. І зараз ще до Макса буде розмова і про Макса. Так от, наша головна героїня, і вона працює компаньйонкою одної такої старшої уже жіночки. Ця жіночка мене теж дещо так трохи винервовувала, тому що вона була, мені здається, не мала ніякого відчуття, ніякого ні такту, ну нічого. От серйозно, вона що думала, то вона говорила, і, чесно кажучи, вона в такі деколи незручні ситуації попадала. Ну, мені здається, що люди в її віці, вони вже дещо мали бути навчені до всяких ситуацій життєвих. А от вона от взагалі без руля просто. От що думає, то говорить, з ким говорить. Ну, чесно кажучи, такі люди в реальному житті мене трохи якось насторожують і лякають місцями. Одним словом, вона працювала в цієї жіночки компаньйонкою. І так стається, що вона зустрічає такого собі загадкового чоловіка, який був за неї старший десь так на 20 років. Але, ну, різниця віці тут не грає роль, тому що Ну, він сам по собі був такий загадковий, тож ця різниця в віці взагалі не, як скажімо, не відчувалася. Одним словом, вона зустрічає нашого Макса де Вінтера, закохується в нього. Це все дуже гарно описано. До речі, Дафна дю Мор'є дуже гарно пише, дуже цікаво. Вона якось не пише сухо, не одні там діалоги, там є описи, описи цікаві, особливо перші глави мені дуже сильно сподобалися ці описи. Одним словом, це все дуже цікаво описано, їхнє кохання. І ось він запропонував їй одружитися. Вона, звісно, погоджується, того, що в неї була така ситуація, що їй варто все ж таки було погодитись. Вона погоджується, і тут починається найцікавіше, тому що вона приїжджає в маєток, де він живе, він живе в Мендерлі. Це такий мальовничий просто, я не знаю, як це сказати, маєток, місцевість, там і сад, опис, і квіти, і море, і бухта, і яхти. Одним словом, там в тому маєтку є все. От все, що душа забажає, то все в тому маєтку є. І ось наша героїня туди приїжджає, і, чесно кажучи, тут, в цьому маєтку, коли вона перебувала, мене дивував момент, що вона не могла поставити на місце слуг. А слуги взагалі до неї так відносились, ну, тобто, вони постійно їй розказували про Ребеку. А Ребека – це жінка нашого Макса, точніше, вона загинула, вона потонула в морі, і це не спойлер вам, друзі. Спойлер був би, якби я вам сказала, що до чого. Це вам не спойлер. Тобто наш Макс де Вінтер, він на момент знайомства з нашою Керолайн, він був вдівець. І ось вони постійно, ці слуги, вони так: а коли була жива наша місіс Ребека, <laughs> точніше місіс де Вінтер, ми робили так-то і так-то. Ми подавали там чай у 5-й годині, там ті стільці завжди стояли там, ми нічого сувати, переставляти не будемо, того що за життя там цієї Ребекки все отак не стояло. Вони цю Ребеку, звісно, обожнювали, оце от все, вони нічого не хотіли міняти. І от наша головна героїня, вона з цим погоджувалась, вона ніколи не перечила. Тобто, якщо оця економка, чи як вона називається, одним словом, яка найбільше з них всіх обожнювала нашу Ребеку, от вона казала, ми завжди подаємо такий соус, там приносила їй меню, розповідала, що до чого, і, звісно, так казала, типу, що міняти вони наміру не мають, ну, нічого, тобто в меню нічого, але вона все одно їй давала от це меню, щоб вона нібито подивилася, що до чого. І все одно казала, ми і наша там місіс де Вінтер, ми робили так-то і так-то. І я от чесно, от мене от це вибіщувало, що наша головна героїня не могла сказати, типу, що ей, агов, люди, місіс де Вінтер зараз тут я, і типу, ви якби працюєте на мене. Але ні, вона цього не говорила. І ось це от я вам розповіла про перших десь так 300 сторінок роману. Потім уже починається, чесно кажучи, Така цікавіша частина книжки, тому що починається бал, починається от та катастрофа з тим кораблем, <laughs> Я просто вам не хочу говорити що до чого, але от був момент, коли, скажімо так, що додало такого масла вогню, це коли попав один зовсім, скажімо так, корабель, який не має відношення до головних героїв, ні до чого, він зачепився за риф і потонув. І як оце потім все одним словом повпливало на розвиток сюжету. Ось таке воно вам, друзі, маленький спойлер. Хоча я би не сказала, що він був дуже маленький. Ой, пробачте. Одним словом, починається все цікаве, коли бал маскарад. Щодо балу маскараду, я, чесно кажучи, уявляла собі його дещо інакшим. Я думала, що там от буде дійсно така пікантність, що з'явиться Ребека і скаже: «О, ви тут без мене. Як ви могли?» Але Ребека мертва. Хоча я, чесно кажучи, думала зовсім інакше на момент, коли я читала цю книжку. А так не було, і, чесно кажучи, ще отакий момент мене розчарував в книжці, це те, от, що наша головна героїня, коли придумовувала собі костюм на цей бал-маскарад, вона послухалася цю от економку, чи як от вона називається, цю головну в будинку з прислуги. От я її просто не розуміла. Вона не розуміла, що ця її така підступність, що ця спеціально... Одним словом, я не хочу вам казати, що до чого, але до нашої головної героїні оцей от такий момент, дещо колючий, вже дійшов пізніше. Я не знаю, чи я вам розповідала, чи я ще встигла вам розповісти про Купідончика. Ну, про Купідончика, ну це взагалі. От, люди, от ви, якщо читаєте книжку, шукайте момент про Купідончика, добре? Як про нього згадую, чуть плакати не починаю. Як це можна було просто боятися, признатися, що вона розбила Купідончика? Чесно кажучи, не розумію цього головної, просто в характері головної героїні. І ось починається з цього моменту, я вже починаю вам розповідати втретє, що найцікавіше починається з балу маскараду, це дійсно так, потім йде такий ряд подій, дуже, скажімо так, таких, які мають найбільше напруження в романі. Для мене найбільше напруження в романі, я зараз в жодному разі не говорю вам ніякий спойлер, але я вам скажу, що це признання Макса. І хто читав книжку, то от він мене розуміє, коли от Макс дещо розповів нашій головній героїні, і, скажімо так, це на неї теж повпливало, і на нього, того, що він з нею був відвертим, і мені, чесно кажучи, цей момент сподобався. Також, що би хотіла ще з вами обговорити, так це те, що в мене в анотації, в цій от книжці, пише, що це такий собі класичний любовний роман. Я, чесно кажучи, дещо заперечую цю думку, того що, ну це не класичний, як на мене, це не класичний любовний роман. Також я би сказала, що це не детектив, як тут сказано, і це не психологічний трилер.
Я, чесно кажучи, не знаю, які тут риси можуть бути психологічного трилеру. Будь ласка, якщо ви щось знаєте про психологічний трилер, будь ласка, напишіть мені в коментарях, розкажіть мені. Тому що я розумію, тобто, що до чого в психологічному трилері, але я просто не можу знайти ніяку якусь нитку спільну між цим романом Ребекою і між психологічним трилером. Я вже починаю заговорюватися, шкода. Я би ще вам хотіла з вами поговорити і поговорити. Одним словом, розкажіть мені про це, добре? І от про детектив хочу вам сказати, що тут детективна лінія така дещо дуже якась розмита, така неявна, того що тут немає ніякого такого напруження і розгадки. Хоча розгадка є, але вона, скажімо так, мені здається, що читач це передбачити не міг би. Мені здається, що якщо читач не може якось це передбачити, то це не може рахуватися детективом. Того що, немає як такої загадки. Хоча щодо детективу, то скажу вам ім'я, скажу вам Бен. І, чесно кажучи, Бен, якщо ви зустрічаєте його вперше на сторінках роману, то знаєте, що він свою роль в романі ще потім відіграє і для головних героїв, і навіть ця роль не другозначна, не другорядна, перепрошую, а так він, одним словом, теж багато чого вирішує. Це такий от загадковий Бен. І все, більше вам нічого не скажу. Щодо любовного роману, я би сказала, що тут не було якогось такого опису от любові, було на початку, але це було тільки якось зі сторони головної героїні, зі сторони Керолайн. А от зі сторони Макса він завжди був якийсь такий холодний, загадковий, і оцей от такий його погляд, тобто в одну секунду в нього такий от погляд, а в іншу секунду він же дещо такий, якось швидко він мінявся. Ці от його погляди, його ці от настрій, його ці такі, знаєте, задуми, коли він дивиться, коли він читає газету, а потім задумався і от думає. І все. І от просто в нього тако от застигає він і от своїми от думками. Він такий, знаєте, чоловік-загадка. Тобто тут як такої любовної історії не було. Не сказала вам нічого про Ребеку. Ребека мені сподобалась, і вона мені набагато більше сподобалась, ніж наша головна героїня Керолайн. Тому що Ребека, вона якось, ну от її махінація. Я не хочу вам розповідати, чим мені сподобалась Ребека, того що якщо я вам це скажу, і якщо ви читаєте роман, чи хочете його прочитати, то я вам спорчу все враження. А одним словом, характер Ребеки, її махінація, оце от, ну, мені дуже сподобалась Ребека. Чесно кажучи, І от навіть от коли Макс, вони думали, чи вони виграли, чи вони програли, я думаю, що не було ні тих, хто програв, ні тих, хто виграв. Ось така от моя думка, відповідь от на те, чи вони виграли, чи вони не перемогли. А якщо ви будете читати цю книжку, то ви зрозумієте, що я мала на увазі, коли казала про людей, які могли виграти, а які могли програти, тобто зазнати поразки. Роман мені сподобався, хоча місцями він був затягнутий, місцями взагалі перетягнутий, незрозумілий, дещо такого без напруження. Я рекомендую вам читати його. Ага, забула сказати, що це не детектив, не любовний роман, не психологічний трилер. Я би назвала цей роман дорослішанням. Хоча такого жанру немає <laughs> в літературі, але це дійсно роман дорослішання, того, що наша головна героїня, як от перших там до моменту балу і після, оце от дійсно, коли вона говорить, що Макс, я за добу подорослішала, я виросла, то це ось дійсно так. Це от дійсно правда. І це от моя така думка, що цей роман – це таке дорослішання головної героїні, якась її така еволюція з такого дитячого характеру, наївного, до справді такої самодостатньої жінки, яка може за себе постояти, яка може відповісти на образу. І мені здається, що якщо ви якісь не впевнені в собі, читайте цю книжку і вчіться. Ось моя думка. Все, друзі, я вже, чесно кажучи, наговорилася. Уже все, в принципі, що я хотіла, я сказала вам про цю книжку. Якщо вам зацікавила своєю розповіді, то, чесно кажучи, мені буде дуже приємно, якщо я зацікавила вас, щоб ви прочитали цю книжку. Якщо ви її читали, то напишіть в коментарях, чи справила вона на вас враження, чи ні, які у вас думки виникали, чи підбільшувала вас головна героїня, того що мене, чесно кажучи, місцями дуже... Я знову згадую цей момент з Купідончиком. Ну, я не можу викинути цього Купідончика з голови, пробачте мене. Сьогодні просто в цьому відео я от про Купідончика багато виділила моментів. Ну, це дійсно так, друзі, що от головна героїня такими місцями дещо підбільшувала. Пишіть мені про це все в коментарях, мені буде дуже приємно. Все, зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па! Читайте хороші книги!